Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що звірства рашистських військових в деокупованому місті Ізюм у Харківській області слід розглядати як воєнні злочини.
Это вообще сумасшедший дом.
Він вважає, що всіх, хто причетний до скоєння масових убивств та тортур, необхідно притягнути до відповідальності і сурово покарати. Державний секретар США підкреслив, що спільна робота України, її партнерів, ОБСЄ, ООН і Міжнародного кримінального суду призведе до того, що усі 100%, хто віддавав злочинні накази, а також ті, хто їх виконував, будуть нести за це кримінальну відповідальність.
Ще одна важлива річ, безумовно, яка відбулася цього тижня, буквально напередодні. Напередодні в Гельсінській комісії в Конгресі США заслухали свідчення українських волонтерок. Також, зокрема, там була присутня Юлія Паєвська, це, ви знаєте, парамедикиня та волонтерка, позивний Тайра, яка провела в російському полоні 4 місяці. Росіяни захопили її ще в березні, і вона провела в полоні довгі місяці. Вона, зокрема, на засіданні цієї комісії поділилася своїми свідченнями. Сенатори ставили їй дуже важливі питання. І за результатами, власне, цього засідання, цього слухання, сенатори сказали, що це надзвичайно важливо чути свідчення від людей, які це пережили, для того, щоб після того, як це стане можливо, притягнути винних за звірства до відповідальності. Моя колега Катерина Лісунова також поспілкувалася із Юлією Паєвською, позивний Тайра. Вона поспілкувалася з нею в ексклюзивному інтерв'ю про те, що таке є російський полон, як його пережити і, власне, чим зараз займається Тайра, як вона допомагає зараз ув'язненим полоненим українцям добитися справедливості для них. Можемо послухати частину з цього інтерв'ю і повернемося до обговорення.
Чи можете ви описати, що таке російський полон?
Якщо ви можете собі уявити часи середньовіччя, оце десь щось таке. Ну, тільки лампочка зі стелі звисає, котра ніколи не вимикається.
Вас допитували, намагались дізнатися якусь інформацію, можете цим поділитися?
Да, допитували, катували, намагалися дістатися, але інформацію вони не питали чогось такого серйозного, ну, тобто такі абсолютно прості речі. Вони вимагали, аби я зізналась в злочинах, які я не робила. Тобто замість того, щоб надати докази моїх там якихось уявних злодіянь, вони хотіли, щоб я сама зізналась в тому. Я їм цього не подарувала, звичайно.
Через те, що дуже вперта.
Чи можете ви щось порадити людям, які у полоні?
Ну, що я можу сказати? Можу порадити просто не втрачати надії. Бо дуже часто здається, що це вже все, і терпіти вже не можна. Але, ну, існує думка, я думаю, що вона справедлива, що зламати можна будь-кого. Просто чи мені повезло, чи вчасно виклали то відео, там відбулось Invictus Games, всесвітня підтримка і цей розголос. Думаю, що спасли мене від смерті, це 100%. Я думаю, що якби у них була дійсно мета записати це відео там зізнання, то вони б свого добилися. Так у мене дві руки, дві ноги, оба ока, ну там я більш-менш ціла. Тобто все пізнається в порівнянні.
Ви зараз підняли дуже цікаве питання.
І я би ще хотіла додати, що ворогу вірити не можна. Все, що вони кажуть, це брехня. Будь ласка, запам'ятайте це. Якщо ви потрапите в полон, не вірте жодному слову. Вони брешуть, вони постійно брешуть.
А що конкретно вам казали?
А все, що завгодно, що Україна вже подолана, що армія тікає, що там залишки армії десь у Франику. І тут же приходять прильоти на Донецьк. І я розумію, що це, ну, Пєски десь так.
Навряд чи з Франківська.
Да, я кажу, нормально вона сорта працює, так ніфіга собі, там, скільки там, більше 1000 кілометрів.
З Івано-Франківська.
Нормально, 1200, мабуть, десь так. І вони такі дивились на мене.
Так.
Угу. Не вірте ворогу.
А чи...
Ніколи. Я скоріше спостерігала більше. І аналізувала. Тобто я дуже багато матеріалу як психолог набрала. Я ще продовжую аналіз і не маю часу, аби викласти це, бо я думаю, що варто написати там якусь статтю на цю тему. Це буде, я думаю, цікаво. Зараз дуже багато роботи, треба витягати з полону наших дорогоцінних побратимів і посестер, і захисники Азовсталі, звичайно, потребують звільнення якнайшвидше, бо кожен день, кожен день в полоні як рік. Тобто кожен день триває дуже довго.
Якщо казати про ваше повернення, опишіть ваші емоції, коли ви дізналися, що ви йдете на обмін, і вірили ви, не вірили?
Коли мені вороги сказали, що ми тебе будемо міняти, і Це вже було в машині, коли мене вивезли за місто. Я зрозуміла, що щось не, ну, тобто це не, мене явно не в тюрму в іншу переводять. І поводились вони інакше. Я спитала, де ми їдемо? Вони сказали, ми їдемо на обмін. І я так просто обличчя зробила, як індіанські вожді, просто щоб poker face такий, щоб не дати їм приводу там якось радіти чи навпаки. І стримувала емоції, як тільки могла. До моменту, допоки я не побачила перших наших хлопців в камуфляжі. І мені здавалося, що я вже ніколи там не підпущу людину, аби торкнулись мого тіла. Але я сама підбігла, обняла і розцілувала. Ну, блін, так. Тобто, все можна подолати.
Ви зараз представник України. І ви зараз виступаєте, говорите, доносите позицію України. Що би ви хотіли, щоб ви, наприклад, в Конгресі безпосередньо почули, щоб ви в світі почули?
Я думаю, що найперший меседж, який треба нанести до світу, це те, що Росія є країною-терористом, або, ну, як мінімум, спонсором тероризму.
От такий важливий меседж. Ви знаєте, що цього тижня також американські законодавці, зокрема сенатори, це Ричард Блументаль, демократ, та Ліндсі Грем, республіканець, вони представили новий законопроект, щоб визначити Росію державою-спонсором тероризму. Раніше, пам'ятаєте, була резолюція. Резолюція не має юридичної дії. Тепер сенатори виступили із такою законодавчою ініціативою. Зокрема, також внесли поправку в цей законопроект, який дозволяє президентові легше за умов, якщо Росія, наприклад, змінить свою поведінку, а потім пізніше забрати її з цього списку. Яка доля буде цього законопроекту, важко зараз прогнозувати. Самі сенатори не змогли відповісти на це питання, чи є перспективи схвалення саме цього законопроекту в Сенаті і потім в Палаті представників.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.